Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають Росію з паном святим раєм. Він став до влади там колись, і кров сльозами полились. Болючі сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб в тій Росії не жило. Росію раєм називають. Не називайте її раєм, російських вбивць страшної зграї. Від Московії до села неофашизму джерела. Вони трощили і вбивали, на Україну все спихали, радіють вбивствам в тім раю. Війна від них в моїм краю. Ти бачив пекло? Це відколи в пошані вбивці всяка швола, і помолитись не дають. Там матір доброю чиюсь ще молодую у могилу російська свора положила. Там батько, плачучи з дітьми, як вовк на місяць вив у полі, не витерпів лихої долі, пішов у військо, нищить зло, щоб в тій Росії не жило. А діти, діти, горе вам, без батька й мати ви нечиї, для кого в світі живете, повсюду на землі чужії, в краю далекім ви без мрії, і дому рідного нема. Мені аж страшно, як згадаю оту Росію всю сповна. Такії, Боже наш, діла. Людей вбивають в тім раї на праведній твоїй землі, і в раї пекло розвели, а в тебе другого благають, з братами в мирі жить бажають, та знов і знов вони вбивають і кров'ю землю поливають. А може, й те ще, ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі нас би не вбили в ріднім домі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, російський рай чи мир він скрізь, як ракова страшна пухлина пускає пазурі по миру, півсвіту руки злу стискають, а ще півсвіту співчувають, розбиті он церкви і школи, розірвані тіла навколо. На цвинтарях немає місць, панує всюди відчай, злість, і замість меблів в хатах труни, в жалобі Кривий Ріг і Суми, і білі верби. Правда, рай?
А подивися та спитай, та в церкву все ж таки піду, молитву тихо прочитаю і в тебе, Боже, запитаю: ти світ створив задля людей, чому багато так смертей? Ми цю війну не починали, на тебе довго уповали, молились, вірили, але росте і суне військо зле. Чому, Господь, не знищиш зло, щоб в тій Росії не жило? Чому те зло таке безкарне, щодня убивства, невже марно молились ми тобі, Всевишній? Ката і вбивці тренд успішний, вбива дітей хороший парень. І не оговтались від вражень в неділю вербну в центрі міста півсотні вбитих і ще триста тяжкопоранені. Ну що ж, безкарне зло, по тілу дрож. Байдужість світу і цинізм, і нормою вже став фашизм. Що там твориться у тім раї? Звичайне, радість та хвала тобі єдиному, святому, за дивні твої діла. Отим бо й ба, хвали нікому, а кров і сльози та хула, хула всьому, ні-ні, нічого нема святого на землі, а ми все молимось тобі.